Добрий день, дітки! Сьогодні ми в гостях у Марічки. Марічка, покажи, яке гарненьке до нас завітало сонечко. Подивіться. Давайте разом з Марією промовимо. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчик узялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. А тепер разом з Марічкою ми зробимо гімнастику для нашого ротика та язичка. Марічка, покажи діткам, як ми робимо гімнастику для нашого ротика та язичка. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив рот. Бегемота ми дражнили. Цуцик зубки показав і сміятися почав. Ну, зубки покажіть і веселитись теж почніть. Хоботок тягне слоненя. Він банан не їв 3 дня. Губки в хоботок складіть і йому допоможіть. Котику радість така, повна миска молока. Як лопатка язик має, молоко все випинає. Щоб ні краплі, ні пролити, язик треба чашкою зробити. Ще тримаємо, тримаємо чашечку. Вверх, вверх чашечка. Тримаємо. Язичок у нас широкий, мов мисочка глибокий. Ще тримаємо чашечку.